25 років тому, 16 липня 1990 року, Верховна Рада України зробила вирішальний крок на шляху до її незалежності, прийнявши Декларацію про державний суверенітет. З нагоди свята в облдержадміністрації відбувся круглий стіл, присвячений історичній значущості цього документу.
В чому значення декларації? Це був перший нормативно-правовий акт політичний, який прийняв законодавчий орган тоді ще Республіки Радянського Союзу, який задекларував необхідність створення незалежної держави.
Декларація про суверенітет України стала фундаментом для будівництва незалежної правової держави та прийняття її власних конституцій та законів.
Декларацію про державний суверенітет України визнавалось право української нації на самовизначення. Держава повинна захищати і охороняти національну державність українців. Єдиним джерелом державної влади визнавався народ. Юридично Україна ставала з того дня незалежною державою.
Уродженці Чернігівщини зробили мало не вирішальний вклад у прийнятті цього історично важливого документу. Серед них легендарний Левко Лук'яненко, а також Тетяна Яхеєва та Сергій Семенець. Вже через рік після утвердження декларації, 24 серпня 1991 року, парламент України нарешті прийняв акт про незалежність нашої держави.
Ця декларація не проголосила Україну незалежною державою. Знадобився рік для того, щоб Верховна Рада України прийняла акт про незалежність. Сьогодні Україна підписала асоціацію з ЄС, де знову поставила питання свого майбутнього. Питання свого майбутнього, за яке сьогодні проливається кров.
Боротьба за суверенітет України продовжується і в 2015 році. Наші бійці намагаються стримати ворога, що зазіхнув на наші землі на Сході та Крим.
Чернігівщина відстоює незалежність України, берегла мир, не пішла під сепаратизм, стала щитом колективної безпеки не тільки для України і країн Європейського Союзу, продемонструвала свою міць, свій патріотизм, свої сили. Чернігівці героїчно пішли відстоювати незалежність, суверенітет України там, на сході України.
Біля пам'ятного каменю борцям за волю України представники Чернігівської громади вшанували пам'ять всіх тих, хто виборював незалежність України, як тоді на початку 90-х, так і зараз у 2015 році.